Так, Рим урятували гуси. Їм віддали належну шану, багатство зберегли й спокуси. За це хвала їм, без обману. Та був бенкет у переможців, столи заставлені медами і кубки, як у запорожців, ще повні таці з плодами. Знав Бог, гусей спіткало лихо. Тепер дізналися ми з вами. Всі на столах лежали тихо, печені і догори ногами. Як в давнину, отак і нині. Нас врятували добробати, а ми, як благородні свині, солдатів садимо за грати.